Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чули дуже гарне повчання апостола Павла. Апостол Павло пояснює римлянам про те, що таке є віра, хто такий є християнин і що він повинен виконувати, як можна сьогодні сказати, як православний християни, що ми повинні виконувати, як ми повинні жити. Другий розділ апостола Павла до римлян. Отже, нема тобі виправдання, всякий чоловіче, що судиш іншого. Бо тим же судом, яким судиш іншого, осуджуєш себе, чиниш, бо те саме і ти, що судиш. Тобто, чим наповнена людина, про те вона і бачить. Якщо злодій, то бачать, всі крадуть. Якщо не любить людей, ненавидить, каже, що всі погані ненавидять. Якщо пристрасть має до їжі, значить всі мають пристрасть до їжі. Тобто, з чим наповнена людина, те вона бачить і в тому світі. Ми знаємо, що воістину є суд Божий на тих, хто чинить таке. Невже ти думаєш, чоловіче, що засуджуючи тих, хто чинить таке і роблять те саме, ти втечеш від суду Божого або зневажаєш багатство Його милосердя, лагідності і довготерпіння, не розуміючи, що милосердя Боже веде тебе до покаяння? Тобто, засуджуючи, ми думаємо, так воно зазвичай є. Все, що ми на кухні, на вулиці, на роботі, десь в друзях, з друзями, на лавочці біля під'їзду і кажемо, що цей поганий, та погана, тут неправильно, все неправильно. Ми думаємо, що Бог це не чує. Чує. Він це не бачить, все бачить. Але Бог дає тобі милість. Про яку милість апостол Павло говорить? Про милість ту, що ми живемо. Про милість ту, що ми ще бачимо, що ми маємо можливість прийти сюди. Дати хвалу Богові за всі його великі благодіяння, за те, що ми маємо здоров'я. Навіть якщо ми маємо випробування в здоров'ї, то Бог попускає це. А можливо, ми самі неправильно поводимось, бо апостол Павло в іншому місці каже, що тіло ваше є храм Духа Святого. Значить, треба також правильно поводитись до нашого тіла.
Так як до Духа Святого. І Бог, даючи нам милосердя, лагідність, довготерпіння, Він нас терпить. Він не наказує так, як мама і батько наказують дитину, бо вона щось тільки що зробила, і зразу ми її наказали. Ні, Він терпить. Він хоче, щоб усвідомили і покаялися. Апостол Павло каже, до безкайність серця. Ти сам собі збираєш гнів на день гніву і об'явлення праведного суду від Бога. Тобто, ви думаєте, що Бог придумає щось про те, що Він потім ми станемо перед Ним на суд і скаже Він, от я придумав, що ти зробив те-то чи зробила те-то і те-то. Ні, ми самі собі це все збираємо. На день гніву Божого. Самі протягом всього свого життя. І Бог воздасть кожному за вчинками Його. Тим, які терпінням у доброму ділі шукають слави, честі і нетління, життя вічне. Тим, які в терпінні, у добрих справах шукають слави, честі, нетління. В терпінні і в добрих справах. Терпіння. В чому терпіння? А все наше життя – це є терпіння. Все життя. Як не одне, то інше. Буває більше терпіння, буває менше. В кожного своє. Але через терпіння приходить спасіння. Так говорить приповідка в народі. І через працю, яку? Працю добрих справ. Ми дуже часто осуджуємо людей. От там сидить в нас під храмом, сидять декілька чоловік, просять гроші. І ви знаєте, деколи дивишся на них і думаєш, невже таке може бути? А є? Люди можуть так опуститись. А може вони тут сидять, Бог їх привів сюди для того, щоб нас з вами випробувати. Як ми до них віднесемося? Чи ми їх пошкодуємо? Не обов'язково давати кошти, за які вони куплять алкоголь і вип'ють. Можна дати їжу, можна дати одежу або ще що інше. І апостол вчить, справи добрі потрібно робити все життя через терпіння. А тим, що впираються вперті і не підкоряються істині, але віддаються неправді, Ті, які віддаються неправді, дуже багато є нас, які просто кажуть, і сьогодні це на кожному кроці нашого життя ми чуємо. А он дивися, бачите, в нього все, а йому за це нічого. Нема такого, дорогі. Нема. Ви просто те, що він потім проносить, які відповідальність і який хрест, які випробування, ми просто не бачимо цього. У кожного з них є ці випробування. І дуже великі. В кожного. Всі дадуть відповідь. Всі до одного. Ми тільки спокушаємося цим і тим робимо дуже велику прикрість для спасіння своєї душі. А от тим, що впираються і не підкоряються істині, віддаються неправді, на них лютість і гнів Божий. На них лютість і гнів Божий. Скорбота і утиск на всяку душу людини, яка чинить зло. Спершу юдея, потім еліна. Скорбота і утиск. І є таке на кожну людину. Навіть як вам здається, що ця людина має дуже багато, і вона може все, але на неї є скорбота і утиск. Скажу вам приклад. Ви бачите в засобах масової інформації, говорять, є такий кандидат у президенти Трамп, правда? Чули про такого. Він має дуже безмежну владу, але він має дуже багато зараз скорботи і утиску. Чому? Може від того, що він каже, що він віруючий, але наробив дуже багато беззаконь? Це я приклад кажу, такий загальний, який ми можемо бачити. І на нього ще буде більша скорбота і утиски. Бог не дивиться на особу. Бог не дивиться на особу. Хто б ми не були, на якому би щаблі цього життя ми не стояли. Як і я, так і ви. І всі, хто є, і митрополити, і вище, патріархи, всі перед Богом ми рівні. Тому що для Нього істина, правда одна для всіх. Для Нього немає такої правди, що ти, о, Параско, ти ж найкраща, тебе правда зовсім інша, ти молодець, для тебе правда от така. А для того правда зовсім інша. Ні, у Бога істина є одна. І для всіх нас з вами. Тому Тому дуже важливо в нашому житті це через терпіння, яке є в нашому житті, робимо добрі справи, молимося, стараємося на те, щоби збирати для себе благословіння і милість Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!